Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Маю зраночку забирати зварювальний генератор. Все, щоб ви розуміли, він важить там близько дев'яносто кілограмів. От, з цього місця дислокації маю їхати далі працювати. От, а тут громадяни, які е, дивляться цей канал, перший український канал з ремонту бронетехніки, знають моє ставлення до малоросів, знають моє ставлення до тих, хто використовує головну зброю московитів проти українців, московицьку мову. Я їм кажу, допоможіть притягнути. Я заїхав куди міг пікапом, і там ще треба тягнути генератор зварювальний, так, мій. І от вони кажуть, не подходи к нам, мы с тобой не общаемся, ты нам больше не друг. М, ну, просто малороси і вороги України, вони не люблять, коли їм в очі тверезо кажеш, що ви малороси, ви вороги України. І тому я взяв ланцюг, запрягся в нього і кущами чи гирями, ґрунтовими дорогами тягнув, <laughs> тягнув генератор на оцих салазочках на власному горбі, так? А потім, коли притягнув, тут неподалік диски таврійські є. І я оце, ну, він ще заправлений, ну, сто кілограмів генератора. Власноруч я підкладав сходинки, переставляв і затулив це все в машину. І я поїду працювати, бо я український воїн в українській Україні, а малороси, вороги України, зрадники інтересів української нації, вони можуть тільки понюхати. Козацький нормальний прутень. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня, а ми перемагаємо кожного божого дня. Один в полі воїн, один українець в полі воїн. Я роблю мою роботу, я зроблю мою роботу. І я мій болт кладу на будь-кого і всіх разом взятих, хто кажуть, мы же тут воюем, какая разница на каком языке, ты нам не побратим, пошел прочь. Смоктати. Відповідь вам, сука, Сашка Доброго. Боремо й поборемо.